Просили показати в мене, як дістається ребро філейне. Показую. Середня частина. Тут був бочок, я його вже зліквідував, різав на попередньому відео, можете подивитися, який сьогодні бочок. А зараз більш-менш, настільки це буде можливо, покажу, як робимо філейні ребра. Залишив я трошки, власне, тих ребер з бочком в цій частині, повністю не відрубував. І потрібно зараз зняти сало з шкірою з цієї частини, де знаходяться ці ребра і філе, що я намагатимусь швидко зробити, щоб відео не було занадто довгим, можливо, десь прискорю. Ось так виходить філе і ребро філейне. Я його розділяю ось так, чуть-чуть навіть філейки додаю до нього, щоб воно було якомога більш привабливе. Ось так розрізаю. Потрібно зараз відділити філе від хребта. Маємо ось такий е, хребет. Це називається суповий набір, потім ми його порубаємо, а зараз треба відрубати від нього ребра. Трошки з першого разу нам не вдалося, але груба сила виправила це. І виходить в кінечному результаті ось таке реберце. Воно називається філейне, бо знаходиться близько до філейки і захоплює частину, власне, філейки. Для гриля дуже-дуже класна штука. Всім гарного дня!